Якщо їдемо далі, то на сьогоднішній день, звичайно, я розумію, що в коментарях буде написано криптовалюта і все, що з цим пов'язано. Особисто я в двадцять першому році ми поставили з колегою моїм на автовикуп біткоін. І ми зайшли трьома траншами в біткоін по ціні двадцять дві тисячі за біток, по ціні двадцять сім тисяч, до речі, забув випити каву, по ціні двадцять сім тисяч. І з дві тисячі двадцять першого року ми маємо там трошки біткоїнів. До речі, а скільки сьогодні коштує біткоін? Давайте подивимось. У нас на сьогоднішній день кінець, е, липня. Біточок у нас коштує сто вісімнадцять тисяч. Ну, виходить так, що ми заробили майже, майже по дев'яносто тисяч на бітку. Це дуже крутий підкаст, бо сьогодні я точно знайшов свої плюси. Але це чотири роки очікування, і хочу сказати, трохи важко казати, коли розумієш, що ми заробили нормально грошей завдяки цьому відео. Це крута новина. Але ж продовжуємо про біток. Тут є така історія, що можна заробити, можна втратити, а найпроблемніша точка біткоїну, мені здається, вона полягає в тому, що дуже складно взяти і продати його сьогодні. Ось, наприклад, я купив його по двадцять два та по двадцять сім, зараз він сто вісімнадцять, і в мене точно немає бажання, ось прямо зараз я усвідомлюю, а, наш заробіток, немає бажання його продавати. Тому що, можливо, він колись стане п'ятсот, на що його продавати? І виходить так, що так можна чекати вічно. І це як бізнес, ну, не дуже зо-, ну, не дуже, а, працює.